Скандал у Харкові. На центральній площі міста знесли Леніна. Так, правильно, це було більше 2 років тому, але як же добре це кожного разу згадувати. Але тепер замість Леніна на центральну площу міста пхають якесь інше страховидло.
Авторами проекта победителя стали братья Чечельницкие, младший из которых Сергей по совместительству является главным архитектором Харькова.
Люблю такі збіги. І що каже з приводу свого проекту пан головний архітектор?
Стол, стол, колонны, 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 колонне, колонне, колонн, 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 бюст, бюст, колонны. Смотрю на опять очередную красивейшую колонну, колонну, колонна, колонна, хорошая колонна.
Вичерпно. І давно в нього така прив'язаність до колон?
Всю жизнь ставили колонны и наверху ставили кого-нибудь.
Поставити колонну, поставити колонну, поставити колонну, колонну. І на колонну зверху ще кого-небудь. Ще кого-небудь на колонну зверху, будь-кого, <gasps> але з хрестом.
Примечательно, что изначально братья Чечельницкие открещивались от своего авторства.
Відхрещувалися від хреста. Яка іронія? А чому?
Чечельницкий уверяет, колонну он хотел давно поставить в Харькове, поэтому и нарисовал заранее. А то, что вначале они с братом не признали авторство, так это только потому, что свой проект они не узнали.
А, що це за одоробло? А, це наш проект? А, ну тоді добре.
Перед громадным зданием поставить карандашик.
Взагалі прикро, що в Харкові декомунізація проходить під гаслом з однієї крайності в іншу. Хрест, хрест, ще хрест, ще хрест, ще дуже багато-багато хрестів. І нарешті тримайте хрест на колоні, щоб хрест було видно здалеку. Спершу ставили пам'ятники політично стурбованим, тепер ставлять пам'ятники для релігійно стурбованих. І коли вже почнуть ставити пам'ятники для атеїстів, агностиків і просто людей зі смаком?